Але дощить і дуже висока вологість, тому буде важкувато сьогодні футболістам в цьому плані, але ж можна запалити прямо на полі. І обом командам насправді треба це робити, адже і Лівий берег, і Черкаський Л Н З не можуть похвалитися якимось радісними результатами в останніх поєдинках. Різні серії, різні серії, які змінюються. Зокрема, Л Н З нарешті перериває свою довготривалу, понад дев'ятсот хвилин статистику і серію без забитих м'ячів. Але от у Черкаського Л Н З, мабуть, куди гірша серія з трьох поразок поспіль, маючи дуже гарних футболістів, футболістів національних збірних в основі, все ж таки колектив Андреса Караско дуже і дуже багато і дуже тривало не радує своїх болівальників перемогами. Сьогодні грають проти аутсайдера, нібито, але матч з лівим берегом ні для кого в цьому сезоні не ставали легкою прогулянкою. Тим паче зараз грають на їхній рідній арені. Вболівальники тут завжди, завжди присутні, як Олексій Корицький розповідав, що запалюють, намагаються грітися, намагаються підтримати свою команду і підганяти. Ну, для лівого берега також сьогодні є шанс перемогти і, як мінімум, зимувати на куди більш комфортній позиції. Зараз лівий берег в атаці, непогане проривання, удар! І це міг би бути другий м'яч за одинадцять матчів. Перша гостра нагода на другій хвилині у лівого берега. Зараз Владислав Войцеховський просочився туди до штрафного майданчика і пробиває під дальню стійку. Аути приходять на допомогу, але як тут Войцеховський обіграв Едідайку? Просто сама елегантність від правого півзахисника. Поки що лише придивляється, як можна обіграти цих захисників лівого берега Соареш, але зараз Ейнел з м'ячем в штрафному пробиває і насправді Механів вирішив перестрахуватися, тому що там дуже неприємний такий рикошет, м'яч міг би й закрутитися, ризиковано було його просто супроводжувати поглядом. Ось зараз певний провал у захисті лівого берега. Підсумку кутовий. Бачимо якраз за воротами лівого берега, є десь два десятки фанатів черкаського Л Н З, приїжджають на виїзда до свого клубу, аби підтримати. Дивимося за розіграшем кутового, а це не розіграш, подача, м'яч влучає в ворота. один нуль, Л Н З попереду, радіє зараз Мухарем Яшарі. Але ж саме він забивав, зараз роздивимося на повторі, але як констатація факту, зараз підтримує Максим Механів Руслана Дедуха. Можливо, саме від нього десь щось там влетіло. Так, Халайла продовжив цю подачу. Ой, та тут автогол, тут не Яшарі. Тут автогол якраз таки Дедуха, причому пробив доволі так по-форвардськи, я би сказав, у боротьбі не знаю, що тут хотів куди виносити капітан лівого берега. Отак потужно пробив по своїх воротах. Так, багато курйозів, багато автоголів у нас в чемпіонаті буває, багато різних.
Дуже близько. Фактично метрів там з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти зараз. Схоже, що Тіль. Тіль та Нонікашвілі. Не Тіль. Все ж таки Яшарі б'є, влучає в свого. <laughs> Ось такий курйоз також буває. Нонікашвілі, хто зна для чого там влігся, оскільки там лежав вже і захисник лівого берега, але все одно пробивають низом. Звідси можна також і пробити, є удар по воротах, але вздовж воріт пролітає цей м'яч. Халайла там просив передачу, Мухарем Яшарі. Бачимо його активність на правому фланзі. Знову ж таки, за збірну Косово саме на цьому фланзі виступає. В Л Н З ми його бачили і в центральній зоні в якості атакувального півзахисника, чистого центрального півзахисника. У правий фланг працює знову Войцеховський, підключає зараз передачу Даниїла Сухоручка, але тут, по-перше, захисники Даниїлу заважали е, якось швидше просуватися. Ну і Кучеренко завчасно виходить, відривається від лінії воріт. Тут ніякого положення поза грою не було. А тут інший центральний захисник помиляється зараз Якимів. Суареш віддає в центр, Халайла дивиться, кому далі віддати, підключає ось так е, Яшарі, пробиває, удар ще один, це вже повз ворота. Яшарі апелював щодо гри рукою. Можливо, вона була, але Олександр Солов'ян показує, що максимально притиснута до корпуса. Тому перше рішення від арбітра не призначати одинадцятиметрового. Схоже, що воно таке й буде. Але довга передача від Механіва може створити цю небезпеку. Є скидка, тут апеляція, але поки що атака продовжується, тому що м'яч в штрафному майданчику і в ногах футболістів лівого берега. І досі, і досі вони продовжують апелювати. Передивитися, що було. Віталій Первак неодноразово в своїх післяматчевих коментарях згадував про арбітраж. Насправді дуже довго він так уникав цієї теми, але, здається, після останнього туру, якщо не помиляюся, вже не витримав. Чи був дотик від Іллі Путрі? І так, бачить його Олександр Солов'ян. Це пенальті для лівого берега. Середньостатистично вісімдесят два зі ста ударів забивається, якщо брати. Євгеній Кучеренко. Дедух проти Кучеренка. Дедух потужно правий кут і лівий берег забиває і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Забиває. Тут другого забитого м'яча недовго довелося чекати. Не дев'ятсот хвилин, а фактично тридцять дві. І один один є нарешті привід порадіти у вболівальників. Вони вже побачили на цій же арені дійсно два голи за останні два матчі. Це як мінімум в цьому сезоні. Ну от він розіграш. Яким чином? Висока передача. Ну, ось це мінуси цього стопотворіння у воротарському майданчику. Забиває зараз Саліху у ворота лівого берега, але робить це після, після свистка. Там не встиг м'яч підійнятися в повітря, як одразу ми почули.
Сигнал про фол від Олександра Солов'яна. Там в будь-якому разі, будь-які поштовхи, якщо там десь і Миханіва зачепили, то свисток мав бути. Ну, давайте подивимось. Де подача? Кучеренко кулаком відбивається. Тут можна пробивати і робить це Іван Когут, але не, не ловить м'яч так, як слід на свою ногу і запускає його дуже і дуже високо просто. Ходить за його межі. І в підсумку проходить передача на Войцеховського. Владислав проти Айді Дайко. Вже підтягуються інші футболісти Л Н З, насичують свій штрафний майданчик. Сухоручко підключає правим флангом партнера по команді. Це Микола Когут. І його удар над воротами. По цих воротах було чимало таких ударів неточних. Ну, зараз непогано розіграна комбінаційна атака із Сухоручко в один дотик. Когут підключає Войцеховського дуже красиво. Той прострілює, Сухоручко пропускає! два один, лівий берег! Зразкова контратака від колективу з Київщини. І це знову Руслан Дедух. Дубль у ворота Л Н З, плюс один у свої, але хто про нього вже згадає, якщо результат залишиться переможним. Це сталося, друзі. Лівий берег забиває двічі. Так вони й тричі забивали вже в цьому розіграші У П Л. Це знову ж таки той матч проти Вереса, але після цієї серії в понад дев'ятсот хвилин тепер прориває колектив Віталія Первака. Розпочалося все з втрати, з неточної передачі від Віталія Бойко. Там розвивалася перспективна атака від Л Н З. Нам вже завершальну стадію показують. Ну, як тут Когут віддав ось між Соарешем та Дайко в напрямку Войцеховського. Дуже багато відкривань було від Войцеховського. Ну і мав. Мав відчути і відчув Сухоручко, що в нього за спиною має бути партнер. Тому що якби тут Сухоручко приймав, не було б такої гострої позиції. І вже п'ятнадцять хвилин залишається до кінця основного часу. На передачі на Пасіча проходить. Пасіч далі. Олійник. Його удар тут же Миханів потягнув. Довелося скластися й ногою відбити. Максиму в цьому епізоді. На кутовий, щоправда. Легкої роботи далі не буде. Не було ніякого положення поза грою в Олійника. Дуже активний Олійник одразу входить і одразу вже кілька разів був в епіцентрі епізодів. Путря один в один проти Галаса. Путря обіграти не вдалося, але пройти далі трошки можна. Подача Пасіч, Авегімян скидка. Тут удар заблоковано. Ще одна атака. Відбивається лівий берег. Тут падіння, ну ніякої гри рукою не було, нічого кримінального. Скидка була від Нонікашвілі. І Пасіч пройшовся одразу по двох футболістах. Ще раз дивимося, мабуть, найгостріший момент. М'яч влучає після серії рикошетів у руку одному з захисників лівого берега. Не встиг роздивитися, хто то був. І він так швиденько потім ту руку почав прибирати.
Яшарі подача. Удару не буде. Олійник намагався вистрибнути та й вистрибував найвище за всіх новоспечений капітан ЛНЗ, але трошки засильна була, трошки зависока ця передача від Іллі Путрі. Тіль. Спробував його сьогодні, та й не спробував, він і мав там грати на позиції десятка. А зараз помиляється Тіль, контратака від лівого берега. Сухоручко зміщується ліворуч, Сідней з м'ячем, але бачить не лише Сухоручка, той знову пропускає в напрямку Галаса. Галас до штрафного майданчика. Сідней! Сідней забиває! Як цей м'яч зараз пролетів десь під руками Кучеренка, але лівий берег забиває третій гол у ворота черкаського ЛНЗ. І Сідней зараз буде демонструвати, демонструє, зверніть увагу, не своє прізвище, а емблему. Вони вдома вперше забивають тричі, вони вперше забили двічі, а тепер і третій. Ну що, це вже на дев'яносто дев'ять, на дев'яносто десять, на дев'яносто одинадцять відсотків перемога для лівого берега. Перший гол для Сіднея. Помилки дві ключові були у лівого у ЛНЗ. Це Віталій Бойко помилився при передачі, а тут помиляється Олів'є Тіль. Сідней перехоплює цей м'яч, починається зміщуватися. Сухоручко, не грає він у цей м'яч, хоча, можливо, до нього якісь питання би стосовно офсайду були. Тут першому вдалося зрівняти, але ось така радість. Ми її дуже рідко бачили по ходу цього чемпіонату. Лівий берег в себе вдома здобуває перемогу над ЛНЗ і приносить радість цим вболівальникам, які, не дивлячись на погоду, приїхали чи прийшли підтримати свою команду. Останній домашній поєдинок Сергій Лавренко, Микола Павлов. Рідко ми їх по ходу цього чемпіонату бачили в такому настрої. Ну і зараз продовжують святкувати. Зовсім інша картина на обличчі Андреса Караско.